Вітаю вас! Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І в нас сьогодні така тема стосунки на відстані. Тобто тут може бути і на війні, випадає карта справедливості, тобто говорить, що зараз така ситуація, що може бути, що чоловіки наші на війні зараз, хтось десь, можливо, ви за кордоном, він в Україні і тому подібне. І так, будемо дивитися, що нам покажуть карти. У нас, як зазвичай, мої дорогенькі, три, як це називається, три варіанти. І так, вибирайте свій один варіант і будемо дивитися. І так, ваші відносини або стосунки на відстані. У нас іде паж монет. Паж монет, тобто тут з одної сторони серйозні стосунки, тому що монети – це вже серйозність, але через те, що у нас паж, будемо так казати, це або молоді, або зараз слабенькі наразі. Тобто сигніфікатор цієї ваших стосунків паж, тобто молода енергія, але серйозна енергія. Це не є тільки емоції, там, любов, тут серйозність, тут, можливо, навіть, як сказати, ви обоє молоді, але зараз подивимося перспективи ваших відносин. Можливо, просто ви познайомилися в інтернеті. Теж може бути. Тобто початок був хороший. Угу. Зараз, зараз, зараз я буду далі дивитися. Просто одна карта мені зараз замало. Дивіться, тут немає маніпуляцій, тому що у нас іде маг і енергія не тече в цьому руслі. Тобто, ви знаєте, тут ще може бути не тільки маніпуляція, тут може бути і енергія не тече туди-сюди, тому що ви на відстані. Якось призупинене ваше спілкування. Можливо, немає переписок у вас, мої дорогенькі. Ось. Зайнятість, заклопотаність, робота, якщо він дійсно на війні, якщо він дійсно призвався або десь працює. Так само, можливо, ви працюєте. Якось, знаєте, тут трошечки іде така нестиковочка, мої дорогенькі. Я трохи поміщаюся з цього боку, тому що щось у мене не дає мені мішати. І так.
Але дивіться, ось ця карта нам говорить після перемоги. Чекайте перемін ваших відносин тільки після перемоги. Якось так я це побачила. Давайте туди ще пораду вам. Порада вам однією картою. Дивіться, не сидіть на місці. По-перше, займайтеся своїм просуненням себе. Думайте про майбутнє, про себе. Тобто розвивайтеся, шукайте якісь хобі, займайтеся чимось. Ось, це вам була порада. Тобто не сидіть на місці, не складіть і отако пальчики, ой, а я вже засватана. Ні. Займайтеся чимось. Ви знаєте, тут така ситуація, я не виключаю, що ви можете ходити на побачення з кимось іншим. Тут ніхто нікому не забороняє, розумієте, дивлячись, яка у вас ситуація. Може бути, що ви тільки познайомилися. Не зациклюйтесь на комусь одному. Шукайте, розширяйте свій горизонт. Карта номер 2. Тут теж у нас паж випав, але вже кубків. Тобто тут на такому рівні флірту, будемо так говорити. На рівні флірту. Ви, можливо, тільки познайомилися. Ви знаєте, але я бачу, тут іде рух. Зараз ми подивимося, чи рух піде далі, чи ні. Зараз подивимося, це мужчину нам видало, чи... Ага, дивіться, якось, ви знаєте, я так бачу, що далі флірту не піде. Так на флірті і закінчиться, тому що у нас іде імператор. Імператор можна, якби була тут краща карта, я би сказала, так з вас вийде пара, так це мужчина якийсь, так це щось таке вагоме, але через те, що в нас іде потім п'ятірка монет, це говорить про те, що тут людина блокує це все через якісь обставини. Просто, ну, знаєте, можуть бути різні речі, чому енергія не йде у вашу сторону, не буде розвитку. Тобто на цьому і заглохне. Далі флірта не піде, я цього не бачу, мої любі. Так, пішли далі. Ага, порада. Вибачайте, знаєте, я вже так інколи одною картою вам порада. Дивіться, 10 кубків. Або ви заміжня, і у вас є вже сім'я, то займіться своїми дітьми, або, знаєте, ще можна сказати, наповняйтеся. Живіть сьогоднішнім днем, живіть щасливо, живіть заради себе, заради дітей, шукайте щастя десь інде, не тут. Тут більше не буде, це стеля. Ось ця карта теж говорить, це вже потолок. Все. Карта номер 3, мої дорогенькі. А тут у нас іде королева мечів. Ну, я би так сказала, може бути, у вас, ну, більш такі відносини холодні, непробивні, можна сказати, теж так. Щось у мене камера потемніла. Щось мені темно здається, або щось перенастроїлось, напевно. Я не можу більше світло зробити, я сподіваюся, ви бачите. Дивіться, тут може бути через якусь жінку, через інтернет, тобто у вас може бути, знаєте, таке спілкування розумове, тобто гарні такі розмови у вас, але не якісь там фліртування або ще щось. Тут, скоріше за все, ви або по роботі знайомі, а може бути, можливо, вас хтось познайомив, можливо, ця жіночка, можливо, вас хтось, ну, ніби можна так сказати, ще засватав, теж може бути. Ось. Але мені так здається, у вас таке більш логічне, таке, я забула це слово, як воно <laughs> називається. Я вибачаюсь, але ви знаєте, вже пам'ять не та, коли за 50, і тим більше живу вже давненько за кордоном. Ось. Не ментальне, а просто якісь розмови. Але розмови такі розумні. У вас такі глибокі, розумні, логічне спілкування. Зараз подивимось, чи є у вас, як би це сказати, майбутнє у цих відносинах. Паж мечів, теж мечі, якась сварка ніби нагрів. А от, значить, ви знаєте, може бути ще. Але дивіться, якщо у вас сварка наразі, так, посварилися, наприклад, що може бути? Один з вас хтось придерся і сказав: ой, я тобі дзвоню, ти не йдеш до трубки. Ви йому передзвонюєте, наприклад, або ви їй передзвонюєте, а вона не бере трубку. І туди-сюди, тому що може бути, що і чоловіки дивляться цей розклад. Ось, і може бути таке, що людина, ну, зайнята, розумієте, такі обставини сталися. Я бачу тут, буде примирення. Ось, зараз подивлюся ще одну карту виберу. Якісь такі інтересні карти я вибрала сьогодні. А буде початок у вас новий? Буде. Угу, буде. Але мені карти ще не показують, що у вас буде серйозність якась. Ви знаєте, тут ще у ці відносини треба ще вкладатися і вкладатися, набратися терпіння і вкладатися. Ось це порада від Таро для третього варіанту, мої дорогенькі. Тобто наберіться терпіння тут ще, тому що, як сказати, ось початок може бути. Але вірогідніше за все, Тут конкретного спілкування буде тільки у тих, хто вже довго разом і тимчасово розлучилися, мусять спілкуватися на відстані. Але ті, хто познайомилися лише недавно, то я не бачу тут якихось відносин, мої дорогенькі. Тут буде так ля-ля. Ось, якось так, мої дорогенькі. Наберіться терпіння ті, хто вже довго разом і просто тимчасово розлучилися. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, ночі, мирної ночі. Бережіть себе і хай вам щастить на все добре.